Чи справді Ісус був лише вигадкою, створеною церквою? Історичні джерела, навіть не християнські, свідчать про інше. Римський історик Тацит згадує страту Христа за Понтія Пилата. Юдейський літописець Йосиф Флавій описує Ісуса як реального вчителя, засудженого до страти. Пліній Молодший писав імператору про поклоніння Христу як Богу. Навіть юдейський Талмуд визнає його життя та страту. Ці свідчення, разом з ранніми Євангеліями, написаними за життя очевидців, підтверджують історичність Ісуса. Це не питання віри, а факт, що формує наше розуміння витоків християнства та світової історії. Ісус не був вигаданий. Його історичне існування є фундаментом для вивчення релігії. Досліджуйте ці джерела, щоб сформувати власне розуміння цієї ключової постаті.